Друзі, просто подивіться, що нам заїхало. Дуже круті світодіодні LED-балки різної довжини, які мають біле та жовте світло. Діоди тут йдуть по 10 Вт кожен. В наявності у нас є розмір 43 см, 57 см, 70, 84, 97, 110, 125 і найдовший варіант це у нас іде 140 см. Просто подивіться, яка тут іде ширина радіатора. Вони мають ось такі бокові кріплення. Кріплення, звичайно ж, в комплекті, болтики, все йде в комплекті. Діоди йдуть по 10 Вт. Ось, наприклад, так вони працюють. Можна вмикати тільки жовте світло, можна вмикати тільки біле світло, або можна одночасно і біле, і жовте світло. Тут, звичайно ж, це виключається жовте, біле. Ну, як зручно, так ви можете, ну, як вам потрібно, так ви працюєте. На виході йде три провода, тобто на жовте та на біле світло йдуть окремі провода для підключення. Дуже крута якість, якщо вас буде цікавити, пишіть, який розмір вам потрібно. Скажемо, яка буде ціна: 43 см, 57, 70, 84, 97, 110, 125 та 140 см. Пишіть, друзі, який розмір потрібно, відповім, яка буде ціна.